Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. Сьогодні зробимо невелике відео по поводу закупок для Бусільди і майстерні. За сприянням спонсорів каналу вдалося прикупити трохи інструменту, трохи автозапчастин і трохи смазок. Зараз я по очереді про це все діло розкажу. Начнемо наш розговор із верхніх шарових опор для Volkswagen T три. Називається воно о, Delphi Technologies, Delphi. Отака от коробочка, отакий от напис. Мені їх зарекомендував бусовод Володимир. Передаю вітання. Гарний такий дядько. Т С двісті дев'яносто три. Во, так от вона називається. Прийшла вона, точніше, їх дві прийшло. В такому кулькові. Все запаковано. Красивенько так. Зараз ми його розпакуємо. Така шарова. Кріпиться вона на двох болтах. Що тут написано? А К нуль чотири Н. Щоб це не означало. Пильник такий, не гармошка, а просто так от. А, закріпляється з допомогою пружинок. Ось одна, ось друга. Подшліфована, маслом смазана, красота. Гайка в комплекті. Пальці хрустять. Шарова не йде. Дуже туго. О, пішло. Пішло. Вже легше. Вже легше. Треба буде туди заглянути, що там по смазці, ну то ми зробимо пізніше. Також в комплекті шайбочка під гайку. Під оцю. Кстати, тут шестигранник. О. Це дуже, дуже хорошо, дуже, дуже правильно. Два болта крепления. Під шестигранник. Різьба, предположительно, М десять. Предположительно. Що це таке? А, бумажка. Антикоррозионный папер. Антикоррозионная бумага. Перший раз таке встречаю. Зачем це? Це влагу, наверное, щоб на себе стягувати. Що з ним робити, не знаю. Якщо хто знає, напишіть, що з цією бумагою робити. Рішив поки що поміняти обидві верхні шарові, того що, того що вони явно розбиті, а нижні наче живі. Така от, така от економія по правді житті, по нинішнім реаліям. Ну, хай буде. Хай буде, то розберемося. Купив ще резинотехнічних изделий. І це не то, що ви подумали. Це пильники для шарової, а не для других міст.
Начнемо з пильників. На ці шарові опори, ну не іменно на оці, а ті, що в мене там стоять, я ставив пильники B C нуль два нуль вісім. І стали вони туди як рідні. Я купив їх пару штук. Думаю, вдруг я захочу восстановити оті старі опори, зробити їм реставрацію. У мене сверблячка в руках є щодо реставрації. То треба буде туди пильники поміняти. Отак от вона називається. B C нуль два нуль вісім. Opel V A G. Є ще B C нуль два нуль п'ять. Ну ті трохи більші. Я так розумію, тут для нижніх шарових опор. Ну точно утверждати не буду. У мене вони теж куплені вже давно. Также по резинотехническим изделиям. Купив отакий от бублик. Точніше два. На амортизатори наверх. Називається втулка амортизатора переднього верхняя. Shock Absorber Bush. Чи Bush. ВАГ. ВАГ звучить. Номер такий, номер отакий. Я так понимаю, що вони більше для Т чотири, но я попробував, нам вони теж должны неплохо стати. Очень даже неплохо. Так, по резинотехническим изделиям все. Есть таке дело. Тепер перейдемо до інструмента. Опа. Інструмент звучить дуже громко, гордо. Ну, вже як є. Купив плашку М вісімнадцять на півтора. Це щоб оту длинну реактивну тягу зачищати різьбу. По самій плашці, та наче, наче непогано зроблена. В плані підправити різьбу пойдет і нічого з нею не станеться, буде все добре. Далі. Болт нижнього кріплення амортизатора. Спасибо Володимиру, який мені прислав ці болти. Надо на них почистити різьбу. Купив плашку М чотирнадцять шаг полтора. Як назло, М чотирнадцять один двадцять п'ять есть, М чотирнадцять, що там, два, наверное, стандартний шаг. Ті есть, а полторашки не було. Метчика купив М чотирнадцять на півтора. Це для того, щоб гайки підправляти, і не тільки. Отака різьба в баках мототехніки під кранік, під отой радянський. М чотирнадцять на півтора. Це теж мені в дальнішому може пригодитися. Давно хотів його купити, от купив. Також купив диво дивної, а саме плашка і метчик розміром Зараз наведеться. сім шістнадцятих двадцять різьба дюймова У Н Ф. Як ви думаєте, куди це така різьба? Все дуже просто. Болти і гайки ремнів безпеки. Бува, коли старий болт викручуєш, на ньому там ржавчина залазить і портиться різьба. А треба їх підправляти. От гайка, це я колись купував в тракторних запчастях. Гайки, які підходять в качестві закладних гайок для ременів безпеки. Отак от вони називаються. О. Правда, в цих гайках є пластикове колечко. Ну, то таке. Сейчас открываем. Открываем. сім шістнадцятих на двадцять болт. От буде хохмась, воно не накрутиться. Мимо різьби ставив його. Якщо надіти по різьбі, <laughs> то воно все крутиться. Ну, дійшов до половини. Якщо б різьба не совпадала, воно б не зайшло б туди. Бачите, чисте, ділає красоту. Накушпилив. І метчик. Метчик тоже. Ух, красивый. сім шістнадцятих двадцять ниток У Н Ф. Там ще буває е, друге обозначення, но то мелка різьба, там е, ниток більше, наверное. В общем, така крупненька. Опять же, треба попасти по різьбі. Пальцями закручується. Дійшло до самої пластмаски. О! Це те, що дуже часто буває нужне, а ти його хоч плач, ти його ніде не купиш, не знайдеш і нічого з ним потім не зробиш. Якщо ти надірвав різьбу в такій гайки, в закладній під ремень безпеки, тоді хоч сиди, хоч плач, нічого не зробиш. Та сама історія з болтами. У мене є кілька болтів, які хтось, може навіть я, питався закрутити в гайку М дванадцять, і в итоге виходить, що устосав різьбу. Но ті болти тепер мені послужать. Бач, з цієї сторони не хоче. А ні, захоче. Во. Добре. Двигаємося далі. Наступна, наступна наша позиція, про яку я хотів би побалакати, це смазка. Я купив дві отаких баночки. Смазка графітова.
Щоб оце все купити, мені нужно було, ну, в общем, багато времени для того, щоб розібратися з, з смазками, які додаються в шарові опори, які використовуються загального використання, які для високошвидкісних вузлів, які бувають матеріали. І оце от графітове мастило, ми його будемо використовувати для того, щоб змащувати болти, гайки, щоб вони не прикипали у ходовій частині. Щоб не було такого, що я два дні буду опять пиляти болта амортизатора. Будемо мазати це все графітовим маслом. Я так розумію, що це графітовий порошок на основі кальцієвого масла, звісно, як солідол. Зараз ми його відкриємо, я ще його не відкривав. Подивимося, яке воно тут є. Ага. Плотно, плотно вставлено. Даже наша кришка деформирується. Що інтересно, краска, кришки краски так не деформирується. Вони легше відкриваються. Ух ти, щось тут тянеться. Оу. Отаке воно. Пахне отработкою з глушителя мопеда Верховина. Що це? Що тут за повітря там? Зачем воно так? Цікаво буде його ще зважити. Ой, чого воно там так, не зрозуміло. Може, його потягло, коли я його відкривав. Графітка чути, як тріщить графітовими зернами. Ну, що ти зробиш? Графітка є графітка. Хай буде. А це дуже цікава штука. Це барієве комплексне мастило для шарових опор Ш Р Б чотири. Я кинувся його шукати, я по всьому інтернету за ним ганявся. Знайшов в одному місці, і коли мені його вислали, воно зникло в них із склада. Тобто це була остання банка. Вроді би должно бути саме те мастило для шарових опор, яке треба. При цьому ціна демократична в плані чотириста грам весу. По сравненню з тим, що продаються тюбики, шістдесят грам, а вартість як в шарової опори. Зараз ми попробуємо це діло відкрити. Я його ще не відкривав.
Ух ти. ШРБшка должна тягтись. Отак, наприклад. Да. Це ШРБ. Пахне, мастилом пахне. Дивіться, скільки там повітря всередині. <laughs> Цікаво, що ж там по весу. Ну, вес то таке. Кажуть, що пальці від нього потім не одмиєш. А ну, спробуємо сірник. Да, тянеться нитками. Це схоже на ШРБ. Схоже на ШРБ. Ну ладно. Будемо пробувати, будемо мастити шарові опори, дивитися, що там в них всередині. Я думаю, до того діла ми дойдемо. Отак от. В общем, то і все, що я хотів показати. По поводу салінблоків верхніх рычагів, в мене там стоять вони, похоже, з Ніви нижні. Хоч і потріскані вони по бокам, але всередині вони не порвані. І я вирішив провести такий експеримент над своєю машиною. Я їх вирішив не міняти. Тим більше мені не нравиться вообще, да, їх ставлять туди. Но мені хочеться, щоб там було більше резини, то що їх сильно закручує. Поэтому я вирішив поки що верхні салінблоки на бусові не міняти. Напомню, вони там приколхожені от Ніви з нижнього рычага. Такі от, в общем, діла. Отакі от в мене закупки получилися. Буду потроху це діло приміняти до машинки, то собирати, то розбирати. В общем, рухатися. Діло технічної творчості движеться, це дуже хорошо. Дякую людям, які мене підтримують. Дякую всім, хто дивиться мої відео. Дякую всім спонсорам, які вносять свою лепту в діло розвитку технічної творчості. На цьому все. Удачі вам, миру, добра і всього самого найкращого. В ефірі майстерня широкого профіля. Дядя Коля Суб двадцять один нуль один. Бажаю вам всього самого найкращого.